Знаю, ти хочеш, аби все було не так. Я хочу, аби все було не так. Еллі! Та вони ні.
Прошу, годі. Рушаю завтра.
Якщо схопимо кого слід, тоді Джексон буде беззахисний.
І просто їх відпустимо?
Як ти нас знайшла?
Тобі це не спинити.
Я хочу того, що й ти. Та не за всяку ціну. Сподіваюся, ти виживеш.
Я покладу цьому край.
На те є ціна.
Ми могли тебе вбити.
Можливо, і слід було.